Тобі теж не спиться. Хіба тут заснеш, Феодоре? Нас замкнули в цій в'язниці, а мій замок став зовсім крихітним. Думаю, ми б все одно не встигли. Дорогою може трапитись що завгодно. А якби і встигли, магія Тарабаса могла знову не подіяти. Тому звикай до думки, що більше не побачиш Ромуальдо. Доки я жива, доки б'ється моє серце, я шукатиму. І я знайду його. І я ніколи з цим не змирюся. Ніколи. Яким би сильним не було кохання, воно не може тривати вічно. Це лише спогад. Прекрасне минуле. Ні, Фіодоре, це не минуле. Я бачу. Я відчуваю його. Ніби зараз він десь поруч. Ти просто не можеш змиритися, але з часом ти його забудеш. Ні, Нірумуальдо завжди буде зі мною. Він житиме у моїй посмісті. У кожному слові, у жесті, ми з ним одне ціле. Ми разом сумуємо і радіємо разом. Ми не можемо дихати одне без одного. Навіть у вісні він зі мною. Ромуальдо такий сильний, такий добрий. Він лагідний як дитина і пристрасний як чоловік. Коли він поруч. Для мене не існує нічого неможливого.